Пане Адріане, давайте з вас одразу розпочнемо, адже у всіх на вустах те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, причому, що ті спочатку триста сімдесят п'ять мільйонів допомоги Сполучених Штатів, сьогодні президент Зеленський заявив про сім і дев'ять мільярдів військової допомоги. Все це якось на фоні того, про що говорить Трамп та його прибічники, в нашому інформаційному просторі ховається. Тому що всі знаходяться в такому, я не побоюся цього визначення, інформаційному шоці. Що ми чуємо від одного з претендентів на президентство у Сполучених Штатах Америки, де е, Трамп говорить взагалі про те, що України там, можливо, складнощі перекладу, але що України не існує. Що відбувається в Сполучених Штатах Америки? Е, чи був візит президента Зеленського на часі? Тому що от про це зараз найбільше дискусій. Він став учасником і активним учасником передвиборних перегонів, і це факт.
Ну, бачите, в Америці зараз дуже активний виборчий процес, і всі дуже знервовані. Особливо знервовані республіканці. Чому вони знервовані? Тому що, по-перше, вони по всіх опитуваннях програє Трамп. Хоча ті опитування в Америці нічого не означають, бо там проводять, звичайно, як би мовити, організації, які більш симпатизують лівим завжди, і там в основному і преса, і телебачення, сі ен ен, всі, в основному це є, більш симпатизує все демократам, безумовно. Але я повинен сказати, що президент Зеленський вчасно поїхав, тому що він, по-перше, отримав допомогу, але, по-друге, він отримав ще замалу допомогу. Бо, по словах Трампа, що президент Зеленський є найкращий торговець в світі, що він прийде до, кожен раз, коли він приїжджає до Америки, то він виїжджає з сто мільярдами доларів в кишені для допомоги Україні, для, для своїх справ. Так що, може, ще отримаємо щось більше. Бачите, візит був потрібний. Потрібний, особливо в такий час, тому що зараз є в такі часи, коли є дуже незрозуміла ситуація, мають виходити на передні лінії лідери держав. І оця, оця поїздка була дуже корисна, вже бачимо по результатах і по нервах Трампа. Хоча результати будуть зовсім неясними, бо Камала Харріс веде свою, свою кампанію дуже просто. Вона веде дуже просто, вона нічого не говорить, про Україну взагалі не згадує. То тільки Трамп нагадує, що от Камала Харріс хоче продовжувати стратегію Байдена, продовження війни і так далі, і так далі. Він війну закінчить. Ну, це є зовсім інша, інша справа. Звичайно, в двох партій є різні підходи до ситуації в Україні, це, це є безумовно. Але я повинен сказати, що тут, звичайно, було Е, дуже незрозуміле щось сталося, коли президент Зеленський відвідав на запрошення уряду американського, відвідав е, військовий завод, який виготовляє снаряди для України.
Угу.
І почався зразу крик з боку республіканців, що там були тільки демократи, а не було республіканців, бо вони вважають, що підтримка України є з двох партій, то так звана біпартизанська, біпартизан е, підтримка України і в війні з Росією. І вважали, що Україна знову втикається, вмішується в вибори в Сполучених Штатах. Звичайно, це зовсім не є так, я, на мою думку, тому що як президент Зеленський був в офіційній делегації, його приймає американська сторона, президенти, то, звичайно, що з боку, з американської сторони були представники істеблішменту, представники державного департаменту, і це є абсолютно нормальна ситуація, коли супроводжували представники демократичної партії, які є зараз при владі. Ну, тут є справа в тому, що все-таки Трамп хоче використати будь-який момент, будь-яку зачіпку, щоб підняти крик, щоб отримати якісь додаткові, додаткові плюси для своєї партії. Але то, що він говорить в своїх виступах, останні, останні виступи, і віце-президент, кандидат в віце-президенти Венс, це є, в принципі, не дуже симпатично для України. Щось негарно говорять, але ви, ми повинні розуміти, що американці, навіть політики, вони абсолютно не знають світу. Вони не розуміють міжнародної політики. І тому їх оцінки, і оцінки особливо президента Трампа міжнародної ситуації від зовсім відрізняються від оцінки європейських лідерів. Зовсім по-іншому дивляться на світову політику, і особливо на війну в Україні, е, європейські політики. Але, незважаючи на все, американці – це є наш головний союзник, і ми повинні бути вдячні за ту допомогу, яка надається. Звичайно, допомога замала, і ми очікуємо більшої допомоги, очікуємо все-таки дозволу, щоб використовувати американські ракети, дальні ракети для не то що помсти Росії, а для відповідного удару по тих місцях, з яких відбувається атака на українські цілі.
А якщо ми, скажімо так, спробуємо подивитися на стратегію, ну ви кажете, що Трамп розкрився. І справді так більшість людей вважає. А якщо ми подивимося з іншого боку, спробуємо зайти. Ну, Трамп же раніше казав, що я змушу будь-якими методами Зеленського сісти за стіл перемовин з Путіном, і якщо Путін не захоче домовлятися з Зеленським, от тоді я е, надам стільки зброї Україні, скільки вона ніколи не отримала. Можливо, це така е, політична гра, шокова терапія.
Ну, бачите, я думаю, що тут один варіант...
І, і Стецькою також дамо слово.
А, перепрошую.
Ні, ні, кажіть, кажіть, так.
Ви, ви, я, я потім.
Я, я думаю, що то є трошки така все-таки гра, гра і конспірологія, але з другого боку, якісь також і реальність в тому плані є, безумовно.
Ну, конспірологія, я вже розумію, що є.
З іншого боку, я вважав і вважаю зараз, що переговори за одним столом між Україною і Росією можливі тільки тоді, коли буде сидіти посередині президент Сполучених Штатів Америки. В іншій ситуації переговори, я думаю, є неможливі і нема про що тут думати. Ну, є дві стратегії, як я вже казав. Є стратегія республіканців, які хочуть закінчити ту війну якимись методами, переговорами, з якимось викручуванням рук, в основному нам, звичайно, викручування рук відносно території, якийсь поступок територію.
Угу.
І друга стратегія є потрошки допомагати, є в стилі, в стилі демократів, які нам допомагають, бачите, не дають дозволів, не дають на використання зброї. Але мені здається, що то питання використання зброї, воно нагадує останнім часом, отака була аналогія, коли в Другій світовій війні, коли почав Совєтський Союз, кричав на кожному кроці, кожен, на кожних непереговорах, виступах: відкривайте другий фронт, відкривайте другий фронт, відкривайте другий фронт. Але всьому є свій час. І американці і англійці добре підготувалися до цього. І я думаю, що є також свої думки, своя стратегія, і ми отримаємо рано чи пізно цей дозвіл, але отримаємо вже в ситуації, коли ми будемо здатні якісь, до якихось реальних, реальних дій і реальних, і реальних ударів.
Пане Михальчишин, до вас запитання. Більш лякливі все ж наші партнери, і вони всі слухають напередодні засідання Ради безпеки ООН. Путін у своїй, у своїй Раді безпеки так розповідає про ядерку, розповідає, що тепер на безпілотники можна вже ядерною зброєю відповідати.
А чому вони так в це вірять? Чому вони не можуть розібратися в його потенціалі?
Ну, вони вірять. Вони дуже бояться, особливо Німеччина є перестрашена. Німеччину так перестрашили війною, так перестрашили отими подіями в самому кінці війни, коли вбивали німців, гвалтували жінок. Німці бояться Росії над усе. І, і прямо Шольц сказав, прямо Шольц сказав, що ми з Росією воювати не будемо. І Росія, якщо Росія буде виходити на, не дай Бог, на якісь, на якісь, на Прибалтику, на якісь військові дії, на Польщу, то Німеччина, Німеччина не є здатна до оборони зараз. І це є ясно. Ну, в Путіна, як завжди, оце ядерне загострення – це є його найголовніша політична зброя. І він знає, що на Заході страшно цього бояться.
Угу.
Ну, бо для Заходу, бачите, оця ядерна війна, Хіросіма, Нагасакі, потім Чорнобиль. Ну, Німеччина настільки перестрашилася, що вона навіть прийняла заборону на всі ядерні електростанції, які працюють прекрасно в тій же Франції поруч. Якщо якийсь вибух буде, то й Німеччині дістанеться. В Франції працюють десятки ядерних електростанцій і прекрасно працюють. Німеччина все відмінила. Тепер ніби починають думати, що можливо дати задній хід, що треба якісь ядерні станції знову відновити. Тому це є політичне і психологічне питання. А бачите, і в політиці, і в людському житті психологія відіграє страшне значення. А особливо, коли є якісь військові дії, коли війна відбувається в кількох частинах світу. І в нас війна, і на Близькому Сході війна, яка також тліє, тліє, але вона може дуже сильно розгорітися. І вона якраз в даний момент дуже на, близько від цього розгорання. Тому це чиста психологія і нема на то ради. Так воно є.